Добрий день, шановні українці. У мене сьогодні на огляді в продажі автомобіль моїх клієнтів Subaru Forester, комплектація Limited, 2018 модельний рік. Вони у мене його придбали у грудні 2021 року. Дуже доглянутий автомобіль з усіма заказ нарядами, замовленнями. Приємна тачка. Сьогодні будемо про неї все згадувати. Пристебніться, поїхали. По-перше, під капотом по класиці 2,5 атмосферний опозитний двигун, потужністю близько 172 кінських сил, якщо я не помиляюсь. Повний привід, варіатор. В варіаторі 10 тисяч кілометрів до того була заміна оливи з фільтром. Масла фільтра в двигуні тільки щойно поміняні. Вона заїхала в Україну з пробігом 96 тисяч кілометрів, на зараз 152 тисячі кілометрів. От на 142 в варіаторі була остання заміна оливи. Під капотом нічого не мито. Все чесно, до речі, компресор кондиціонера працює дуже приємно. У цього покоління є специфічна така робота. По пошкодженню лише так, приблизно ми пригадуємо, згадуємо, що тут було. Тут був передній лівий кут, фото з аукціону ви зараз побачите. Лонжерон, наскільки я бачу, ну, я не бачу по ньому пошкоджень, він майже цілий, скрізь герметик лежить. От єдине, що тут біля передньої частини під акумулятором, тут стакану, чуть-чуть бачу, що герметик, я вам наведу ближче. Є такі нюанси, де робилось, мається на увазі. Удар був в цю сторону. Фара мінялась, судячи з всього, бушна, оригінальна Subaru, кронштейник трошки підпаяний. Друга, судячи з цього, залишалась рівною. Ну, бампер, капот, крило, підсилювач бампера, можливо, скоріш за все, це мінялось. І якщо не помиляюсь, по-моєму, щось тут по підвісці. Дверка не фарбована, не тронута, лобове скло, судячи з всього, оригінал. Так, по цій стороні дверка не фарбована. Ось це крило було ще на аукціоні, ви побачите, прим'ято, його робили. Тут десь є шпакло, тут трошечки є, воно рихтувалось і робилось. І по підвісці, ну, напевно, рычаги якісь мінялись. До речі, гума стоїть Vredestein, всесезонка, вона свіжа, їй тільки-тільки, буквально, якщо не помиляюсь, там місяць чи два. Кришка не фарбована, пройом не фарбований під нею. І тут тільки, де щойно, якби не пригадав, прибором проходився, от бачите, перехід прямо тут. Тобто не заходив в сам пройом туди далі. Дах без зауважень, з люком. Все як має бути. Да, далі нічого більш не фарбовано. Із нюансів по ЛКП вм'ятинки дві ось тут є на цьому крилі. Ви їх, напевно, бачите, да.
З цим жити можна, але можна їх, до речі, видалити. Я, може, вам пораджу, а може, власникам скажу, у мене є хлопець, який класно робить. Ну, полірнути їм не завадило. LED-лампи скрізь поставили, наче все ззовні. Так, дивіться, в комплектації у нас, по-перше, дзеркала з обігрівами, з моніторами сліпих зон, зафіксували. Дата конвейерна у неї тут наліпка трошки відірвана була, у неї 11 місяць 17 року, вона 17 роком і розмитнилась, а в Америці був у неї 18 рік. Так, шкіряний сірий салон. Вона ось зараз без хімчистки, без всього цього, але виглядає він досить гідно, в них така плотна шкіра, непогано живе. Сідаємо всередину. 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, щитка приладів. Це монітори сліпих зон, ми можемо вимикати, вмикати примусово. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас паркінг невисокий або зріст. Система стабілізації вимикається і електробагажник відчиняється, зачиняється. А що важливо звернути увагу, тут у нас Harman Kardon Music. Плюсик. Шкіряне кермо в бездоганному стані, зберіглось дуже-дуже-дуже гідно. Я наскільки бачу, це оригінал, у мене немає до нього претензій. Дивно, круто живе. Вона, до речі, ще затоньована по кругу, може то, що сонячні промені не потрапляють на кермо. Пробіг ось на зараз 94 тисячі міль, 152 тисячі кілометрів на наші це буде. Є датчик світла, є протитуманки. Тут управління мультимедією hands-free, тут бортовий комп'ютер, який перед нами, але тут інформації мінімум, тільки скільки часу заведений двигун і швидкість. Тепер круїз-контроль у нас тут звичайний, клімат-контроль у нас екранчик тут виводиться, і бортовий комп'ютер виводиться сюди основна інформація. Правда, в американських все вимірах можна перепрошивати по бажанню, тут залишок пального, витрати і так далі. Мультимедіа у нас має USB, Bluetooth, AUX і hands-free, а також камеру заднього виду з проекцією. Бачите, клімат-контроль у нас однозонний, повторюсь. Тут гніздо для підкурювача раз. Тут обігріви передніх сидушок, функція X-Mode – це допомога, якщо ми на слизькій або на брудній дорозі, або на схилах десь, вона допомагає вибратись із складних умов. У трансмісії, окрім драйву, є понижена передача Low, бачите. Так, два підстаканничка. Підлокітник у нас отак ось сувається вперед-назад. І тут в підлокітничку, звісно, є особисті речі. Тут ще одне гніздо для підкурювача, два USB і AUX. І ось така полиця, де можна монети розкладати і інші речі. В Limited йде ось така вставочка чорна, прикольна, не просто срібляста. А ще ми маємо шикарніший люк. Forester цим може похизуватись. Він і не панорама, люк, але величезний на півдаху. Ось так він відчиняється, і ми можемо любуватись нашим улюбленим українським чарівним небом. Шторку окремо рукою теж можна відчиняти. Да, от вона закрилась, тоді ви можете відчиняти. Ледве не забув сказати, сидушка з електроприводом. По безпеці тут спрацьовувало кермо, коліна і штора ліва. Безпека завжди моїм партнерам відновлюється і робиться, але я завжди кажу, не буде зайвим перевірити. Ніколи не буде зайвим, тому що це людський фактор. Але робилось і робиться зазвичай. Я машин продав цієї людини вже, напевно, сотню. Ніяких проблем ніколи не було. На другому ряду сидінь все шикарно. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою. Місця для ніг достатньо. Спинка змінює свій нахил, тут є декілька положень.
Все тут здорово і шикарно. Є підлокітничок, є два підстаканничка і зручностей, по суті, тут все, але дуже зручно і просто. Електропривід кришки багажника в поколінні SJ є, але він працює дуже повільно, треба чекати, поки він почне відчинятись. Зараз бачите цю процедуру. Є тут у нас, бачите, оригінальний гумовий килим. Під ним полиця, під полицею ниша, де ми можемо порозкладати речі. От коли ви бачите, є власник у автомобіля, то вони тут і лежать. Ну, а нижче лежить докатка, так, домкрат, викрутка, крючок буксировочний, балонник бачу он там. Все на місці, рукоятка і так далі. Все супер, зачиняємо. І накладка прикольна, оця штука ще, що бампер не подряпаєте, коли щось кладете. Обслуговувалася вона переважно на СТО Зігфрід, як я вже казав, на кварталі. Єдине, що оливу на СТО Оскар на Кротова робили. От, всі наряд замовлення, ну це дуже приємно, ви бачите. Все, що по ній тут обслуговувалося, робилось, ви можете бачити, воно все є роздруковане. Рушаємо в невеличкий тест-драйв, я пробую, як вона себе поводить в ходу. Цікаво згадати. До речі, минулого разу, коли люди в 21-му році в мене купляли, я не встиг, тільки збирався знімати огляд, вони щось до мене приїхали, не пам'ятаю, чи інший Форестер дивиться, чи щось таке, і я їм це запропонував. І от вони його забрали, дуже вдячні і хочуть ще раз купити в мене Subaru. Ну, тільки свіжіше. Тому що всі дороги ведуть у ТрендАвто. Пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Не здивую вас нічим, але я просто показую, як вона набирає, як вона рухається. І ось так ми робимо сотню. Зробили. 60 міль – це, по суті, 100 кілометрів майже. Ну от, я вам її і демонструю. Біжить вона досить непогано, їде вона приємно, стан у неї збитий. Єдине, що трошечки шумно, сама по собі гума підспіває вона за рахунок того, що всесезонка. А, стрибаємо по трамвайним рейкам, я заговорився. Просто нахабно на Форестері це можна робити. І, до речі, по підвісці у мене до цього автомобіля зауважень нема. Вона пройшла чотенько, як має це бути. Відносно того, що можливо і не шини, можливо підшипник десь ступічний, я про це власникам скажу. На всяк випадок, я думаю, що вони, якщо що, замінять. Тому що є трошечки гул, і він не страшний. Але я ж його з музичним слухом чую, знаю, як має бути або шина, або підшипник. А так, тачка, ну просто супер.
Ще останнім часом.
Часом звертаю увагу на рульове. В Субарях частенько буває, що може поклацати трошечки там пружинка чи електропідсилювач. То тут на вік пробіг, ну майже ідеальний. Я взагалі майже не відчуваю люфта ніякого. Ну, люфта тут, по суті, нема. Де й звуків зайвих теж нема. Прекрасно. Всі Субарі дуже люблять за те, що тут висока посадка і керма низько, і огляд. Дуже багато людей, хто в мене приїжджає їх купляти або дивитись, вони сідають, кажуть: вау. Ну, зазвичай після цього і купляють, бо дуже подобається. Специфічна посадка, строга, висока. З інших тачок, коли сідаєш, трошечки незвично, але багато хто від цього прям Ну, кайфує, я б навіть сказав, фанатіє. Витрати пального саме у рестайлового Форестера з 16 по 18 рік будуть у вас в діапазоні 10-11 літрів по місту. Я робив при спокійній їзді 9,7, 9,8, при неспокійній робив 11,2, ну але максимальні значення, які можна досягнути, це там 12 літрів взимку, якщо зовсім не глушити. Приблизно такий розклад. Біжить вона по дорозі досить круто, я завжди про це кажу без перебільшень. Ну, як вона має їхати. Я ж на різних пробігах їздив, на таких форестерах, там і на 10 тисяч кілометрів, і на 20, і на 100, ну, і на 200, а зараз от на 150. Прекрасно вона себе поводить, і по салону вона дуже непогано зберіглась. Приємна тачка. Тому я вам раджу подивитись, приїхати, перевірити, і якщо все сподобається, то купити. Гідний варіант.